Який орган у людському організмі не старіє?
Печінка.
Це було дуже швидко. Звідки знаєш?
Бабуся біолог.
Якщо ти підписаний на мене, я скидаю тобі зараз тисячу гривень.
Ні.
Ні. Печалька. А ти не будь як хлопець, постав лайк і підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Можливо, мозок?
Думаєш, мозок не старіє? <laughs> В деяких людей, мені здається, він прям дуже.
Ні, він може. А, ну засихає. <laughs> А почекай, а що ж може не старіти? Нігті? Я не знаю.
Та ні, нігті теж старіють.
Почекай, а що, що може не старіти? Бляха.
Ти...
Кров.
Ні, ти точно знаєш.
Почекай, ні, щось. Печінка.
Чому печінка?
А не знаю, бо вона в неї є здатність відновлюватись, точно, печінка не старіє. Сто відсотків. Бо в неї реально є оці, називається, регенеруючі особливості, і вона від, має здатність відновлюватися. Бухте, пийте, але вона печінка працює, вона все відновить. Оце, скоріше за все, правда.